За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові обстріляли територіальну громаду двадцять один раз, випустили дев'яносто дев'ять снарядів. Під вогнем були обласний центр, Антонівка та Сонячне. Вночі армія Р Ф атакувала Садове та Херсон. По житлових кварталах міста гатили із різних видів озброєння.
Росіяни били по населеним пунктам, по Херсону, гаражні кооперативи потрапили під обстріл в Херсоні, а також територія одного із заводів. Також гатили по Золотій Балці, там пошкоджена будівля сільської ради. В Дудчанах потрапив під, під обстріл чоловік, отримав поранення. На жаль, в Микільському є жертва, жінка вісімдесяти п'яти років потрапила під обстріл на подвір'ї свого дому і, на жаль, загинула.
Продовжують російські військові обстрілювати і населені пункти Бериславського району, розповів голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем опинились чотири територіальні громади. Вчора ввечері ворог завдав авіаційного удару по селу Новий Берислав. Пошкоджені були житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також пошкоджень зазнала адміністративна будівля. Один КАБ влучив між село Новий Берислав та Берислав. На сьогодні село Новий Берислав та частково місто Берислав залишаються від електропостачання. Електрики вже працюють над відновленням світла.
За інформацією поліції Херсонської області, російські військові нанесли авіаційний удар і по селищу Козацьке у Каховському районі. Там пошкоджені будинки. Загалом за минулу добу російські військові сімдесят шість разів обстріляли територію звільненої Херсонщини. Використали майже п'ятсот снарядів, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.